Вітаю! Сьогодні пропоную приготувати десерт, який не додасть зайвих кілограмів, а лише покращить ваше самопочуття. Це шоколадні вафлі. Натираємо яблуко, додаємо яйце, три столові ложки кисломолочного сиру, дві ложки какао і одну столову амарантового борошна. А ще столову ложку кокосової олії. І у вафельницю на три хвилини двадцять секунд. Ось вони, які вийшли гарні та ароматні. М-м, пахнуть шоколадом. Цукор в тісто я не додаю, тому посипаю ягодами і поливаю кленовим сиропом. Такі вафлі дуже смакують вранці до кави, а також я їх даю дітям до школи на перекус. Тут є клітковина, білок, необхідні вітаміни. Какао містить поліфеноли, що покращують еластичність судин, тому налагоджується якісне постачання крові до мозку. Також антиоксиданти і багато інших корисностей. Готуйте за моїми рецептами, будьте здорові і завжди думайте, що ви кладете до рота.